Десятки підприємців вже півроку не отримують зарплатні, адже всі рахунки міської ради заблоковані. Як наслідок, ось такі недороблені роботи. Цей будинок мали би утеплити ще до нового року, але робіт так і не завершили, адже працівникам, які утеплювали будинок, майже п'ять місяців не платили зарплати.
Просто не можу переконати людей працювати без грошей. Якщо місяць-два, то добре, але вони практично півроку працювали без, без отримання зарплати. І в кожного є сім'ї, діти, і їх треба годувати. І в нас тут були досить неприємні розмови з нашими працівниками.
Виплатили зарплату лише напередодні нового року та наполовину менше, ніж обіцяли.
Ми е, в кінці вересня почали працювати, і аж перед Новим роком люди отримали по перші гроші, і то не всі, десь процентів сорок то вийшло на, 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 на зарплату.
Підприємство пана Сергія перемогло у тендері на виконання робіт з утеплення будинку влітку дві тисячі одинадцятого року. Конкурс проводила міська рада. Вона й заборгувала підприємцям майже сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Міській раді пояснюють, теперішні борги – наслідки колишніх.
Оскільки ми, в нас були заблоковані рахунки, а це пов'язано з тим, що в нас була заборгованість за попередні періоди, тобто за дев'ятий, за десятий рік, і рахунки були заборговані, заблоковані, ми не мали змоги здійснити оплату по даному об'єкту.
За виконані роботи не можуть заплатити десяткам підприємств. Один лише департамент житлового господарства має шість мільйонів гривень боргу. Розблокувати рахунки можна тільки після погодження депутатів. Та в депутатському корпусі досі не вирішили, кому віддавати борги, а кому ні. Через це процес розблокування рахунків, а отже й виплати коштів підприємствам загруз. Хоча погодити такі видатки мали ще на початку місяця. Голова бюджетної комісії Яромир Самагальський від коментарів відмовився. Мовляв, спілкуватися з журналістами йому некомфортно.
Ні, не можу. Чому? Ну, тому що я ж пояснив.
У середу бюджетна комісія зібралася знову.
Я думаю, що погодимо, бо всі розуміють, що щоб продовжувати роботи, потрібно розрахуватися.
Адже поки підприємці не отримуватимуть зарплатні, робіт так і не завершать. Любомир Ференс, Христина Шевченко, Михайло Босяк, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.